Привіт, друзі! Сьогодні 9 серпня, з вами знову Валерій Клочок. Дедлайн сплив. Мит проти Китаю та Індії шалених немає. Росія не збирається припиняти війну. Трамп відтягував це як міг, йому це вдалося, відправив для цього Віткофа і фактично підіграв Путіну. Путін запропонував план припинення війни в Україні. Він дещо відрізняється від того, який він озвучував у червні 24-го року, до якого відсилав, але суть залишається та сама. Україна має здати території, Україна має капітулювати. А Трамп називає це обмін територіями, але українськими, а чому не російськими? Давайте спробуємо розібратися, що власне відбувається, бо оголошено вже про зустріч Трампа і Путіна 15 серпня на Алясці. Так, Трамп запросив Путіна до себе, до Сполучених Штатів Америки. Тобто він військового злочинця запрошує в Сполучені Штати. Оригінально виглядає. Зараз вам готовий все детально розповідати, друзі. Підписка, коментар, вподобайка. Ну і, звісно, прошу поширювати цю надважливу інформацію, тому що це те, куди нас рухають сьогодні. І як будуть розвиватися події, в великій мірі буде залежати від нас самих і від європейців, які поки що мовчать, але будуть збиратися сьогодні на велику нараду. Коментар, підписка, вподобайка, ще раз повторюю, і давайте тепер до суті. Учора пізно ввечері державний секретар США Марко Рубіо на тлі багатьох повідомлень про те, що може відбутися зустріч Трампа і Путіна, сказав, ну воно було б доцільно, аби попередньо попрацювали над умовами досягнення якогось прогресу перед зустрічю. І каже, сподіваюся, зустріч відбудеться. Я думаю, президент Трамп готовий до неї. Я думаю, Путін дав зрозуміти, що готовий до неї. Очевидно, зустріч має бути присвячена чомусь конкретному. Потрібно досягти якогось прогресу до зустрічі, щоб вона була плідною і вартою. Але проблема заключається в тому, що вони збираються вдвох обговорювати те, як має закінчитися російсько-українська війна без України. Хоча, за окремими повідомленнями, Зеленського нібито запрошують на цю зустріч. І Трамп учора під час підписання мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном відповідав на запитання журналістів. Він багато говорив саме про ці дві країни, і в тому числі він прокоментував хід подій щодо можливого припинення російсько-української війни. Це він сказав ще до того, коли повідомив про зустріч свою із Путіним. І каже, Зеленський отримує усе, щоб врегулювання війни в Україні просунулося. І Путін, і Зеленський зацікавлені у досягненні миру в Україні, каже він. Путіну подобається Віткофф, сказав Дональд Трамп. Віткофф нещодавно був у Москві. Сам Віткофф нічого не коментував публічно, але окрему інформацію в пресу все ж таки зливає. І, до прикладу, CBS News повідомило про те, що Путін подарував Віткоффу медаль радянської епохи орден Леніна, призначену для співробітниці ЦРУ Джуліани Галіни, син якої, психічно хворий, до речі, друзі, Загинув в Україні, борючись за Росію. Ну так повідомляє західна преса, і це виглядає справді дуже комічно і схоже на те, що Віткофф прийняв цей орден. Вміє Путін грати на психологічних тонкощах і Віткоффа, і Трампа. Також Трамп сказав, що США пропонують і поступки території Києвом, і повернення частини районів України Росією. Хоча у виданні Wall Street Journal, яке публікувало план Путіна, там мова про це не йде. Я ще цього торкнуся. У мирній угоді, каже Трамп, між Росією та Україною буде певний обмін територіями. Найближчими місяцями є можливість підписання мирної угоди за участю Путіна та Зеленського. Найближчими місяцями. Навіть сам Трамп не вірить у швидке припинення війни, а формат припинення його взагалі не цікавить. Це те, про що я говорю вже не перший рік, і ви також це чудово добре знаєте, друзі. Щодо самої зустрічі 15 серпня, вчора пізно вночі за київським часом Дональд Трамп опублікував відповідний пост у своїй мережі Truth Social і написав, що довгоочікувана зустріч між мною, президентом Сполучених Штатів Америки, нагадав він, хто він, та президентом Росії Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року у великому штаті Аляска, який колись був російським. Додаткові подробиці буде повідомлено згодом, сказав Трамп. Дякую за увагу до цього питання, написав він традиційно у себе у пості. У Кремлі підтвердили практично майже відразу, що справді на Алясці відбудеться зустріч Трампа і Путіна. І також пише видання CBS News з посиланням на джерела, що Зеленський може взяти участь у саміті Путіна і Трампа 15 серпня. Ну, в принципі, ми також цього не виключаємо, я особисто не виключаю, але чи буде там Зеленський, ще, як на мене, питання доволі відкрите. У Путіна, коментуючи зустріч з Трампом, зазначили, що вони пропонують провести наступний раунд саміту в Росії. Тобто вже з самого початку є домовленість, що буде не одна зустріч Трампа і Путіна. Тобто те, що пропонував Марко Рубіо, попередньо досягнути якихось домовленостей, так не буде. А Трамп і Путін будуть зустрічатися багато, і в такий спосіб фактично Трамп буде легалізувати Путіна. Тобто плани Путіна щодо розмови з Трампом – це надовго. За один раз про усіх Рюриковичів точно він не встигне розповісти, ну і досягати конкретних домовленостей, схоже, він не планує. Я маю на увазі Путін. Чому я так говорю? Раніше, перед цими всіма повідомленнями, видання Sky News написало про те, що Росія надала список вимог для можливого припинення вогню. Вашингтон, мовляв, зараз шукає схвалення з боку України цих вимог та схвалення з боку європейських союзників. І згодом Wall Street Journal практично майже відразу повідомляє про те, що Путін погодиться на повне припинення вогню, якщо ми виведемо свої війська усієї Донецької області. Я вам про це розповідав учора у вечірньому відео.
І згодом з'явилися подробиці. У рамках пропозиції Путіна, нібито він може зробити так, що буде ухвалено закон, який зобов'яже не нападати Росію на Україну чи Європу. Ну, звісно, він це може зробити дуже легко. Внесе відповідну законодавчу ініціативу до Держдуми Російської Федерації, потім Рада Федерації це все проголосує. Ну, всі схвалять і буде, мовляв, мир надовго. Ну, принаймні так це будуть продавати. Але є така дуже гарна історична аналогія. Гітлер у 1938 році також підписував Чемберлену якийсь папірець, що більше ні на кого не збирається нападати, якщо йому віддадуть Судети. Аналогія один в один, тому історія з Росією і Третім Райхом, вони дуже схожі. І Wall Street Journal з посиланням на джерела стверджує, що Путін представив Сполученим Штатам Америки план щодо врегулювання українського питання, який було передано саме через Віткофа. Як пише видання, план включає територіальні поступки з боку нашого, з боку України, а Віткоф повідомив європейським чиновникам, що російська пропозиція передбачає два етапи. Про це говорив і Ушаков. На першому етапі Україна виводить війська з Донбасу. Лінія фронту заморожується. Другий етап – Путін та Трамп узгоджують фінальний мирний план, який згодом буде представлений Зеленському. Ну, класно виглядає, вони самі собі на двох щось будуть вирішувати. Крім того, Путін вимагає визнання російського контролю над Кримом юридично. Щодо визнання Донецької та Луганської областей поки що не зрозуміло, але не виключається, що Путін може вимагати і це. Європейці, пише Wall Street Journal, з глибоким скепсисом віднеслися до пропозиції Путіна. Від України потрібні дуже великі поступки, і Росія не поступається нічим, Росія не бере на себе жодних зобов'язань. Кажуть європейці, тому вони нічого і не коментують. Вони не можуть за нас це коментувати. І як пише Wall Street Journal, європейці та українці справедливо побоюються, що Путін просто знайшов чергову нагоду уникнути санкцій та продовжувати війну. Тепер тиск може розвернутися у бік Києва, а Путін уникне нових санкцій. Ну, фактично тому Віткоф і їздив до Москви, і Трамп показав, як на мене, свою слабину. І Віткоф сказав європейцям, що ця пропозиція демонструє щирі наміри Путіна в бік миру. Все ще допускається, що фінальна угода може відрізнятися від початкової пропозиції Путіна, але, як на мене, суть зрозуміла. Ми маємо вийти з тих територій, які з 2014 року укріплювали, щоб Росія там не могла наступати, тому що Путін не може посунутися в Донецькій області. Я думаю, що це, можливо, чи не найголовніша причина, але їх декілька. Тому Путін змінив дещо свій план, який він оприлюднював у 2024 році, де висував вимоги капітуляції України. Нині суть залишається та сама, форма лише змінилася, і на це пристав Трамп.
Зеленський вже сьогодні вранці прокоментував ініціативу Путіна та Трампа про обмін територіями і сказав: відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть. І саме сьогодні, чи то можливо завтра, кажуть, що вихідними високопосадовці зі Сполучених Штатів Америки, України, Європи зустрінуться у Великій Британії, аби узгодити пропозиції напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Але, можливо, це зібрання і перенесуть понеділок, вівторок чи середа. Тому що, ну, виглядає все дуже-дуже просто в розумінні Трампа і Путіна, але в розумінні нашому і європейців, звісно, це виглядає трішки незрозуміло, як воно буде відбуватися насправді, тому що, я думаю, вам не потрібно розповідати про ризики, які ми будемо мати, якщо відведемо Збройні Сили України на 82 кілометри від нинішньої лінії фронту, залишимо ці території під контроль росіянам, до прикладу, припинимо обстріли в повітрі, Росія буде швидко накопичувати свої війська, а якісь там обіцянки на папері росіян, ну, вони нічого не вартують. Враховуючи те, що дійсно на сьогоднішній день Путін неспроможний фінансово, ресурсно здійснювати успішні військові операції на території України і отримувати великі територіальні здобутки, звісно, він буде пропонувати якісь інші варіанти. Я розглядаю сьогоднішні його пропозиції щодо припинення, так якщо можна назвати російсько-української війни, а правильно буде замороження і то тимчасове, як його дуже відверту і примітивну маніпуляцію, на яку пристав Дональд Трамп. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях, друзі. Якби Трамп продовжував тиск економічний разом із європейцями на Путіна, на Китай, в тому числі допомагав нам далекобійною зброєю, ситуація була б іншою. Не виключаю також, що ця вся історія зав'язана і на Китай. Китай запропонував такий дуже хитрий хід і в такий спосіб сьогодні буде домагатися підписання якоїсь дуже вигідної угоди з Дональдом Трампом. А гарантувати те, що Путін не нападатиме далі на Україну та на Європу, сьогодні ні Америка, ні Китай не будуть і не можуть. Тим часом сили протиповітряної оборони збили минулої ночі ракету «Іскандер-К» та 16 ворожих безпілотників. Хоча запускали по території України не так багато їх, 49 штук, але все ж таки, як повідомляють повітряні сили України, ударними БПЛА атаковано прифронтові території Чернігівської, Сумської, Харківської та Донецької областей, ракетами місто Дніпро, є влучання 31 шахеду на 15 локаціях. А над Німеччиною за 3 місяці зафіксували 536 шпигунських дронів. Про це пише видання Більд. Це має безпосереднє відношення до того, які наміри у Китаю та Росії. Ну і, звісно, Північної Кореї, яка активно їм підіграє.
Так от, видання Більд пише про те, що за останні 3 місяці зафіксовано 270 інцидентів за участі цих дронів. У 55 випадках одночасно спостерігали два і більше пристрої. Найчастіше безпілотники з'являлися ввечері та вночі. Основні об'єкти спостереження – військові бази, енергетичний сектор і критична інфраструктура. Над американською авіабазою «Рамштайн» зафіксували до 15 дронів, що летіли строєм. Ну, перепрошую, друзі, невже не бачать сьогодні у Білому домі, зокрема Дональд Трамп, те, що Росія і Китай готуються до великої війни, і діяти із ними треба абсолютно по-іншому. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся на канал, що ви думаєте з приводу ініціативи Путіна, якою ви бачите її перспективу. Я з зацікавленням почитаю ваші думки, буду намагатися відповідати на них. Також підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, мережу Facebook та X. Посилання на них є в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!